Вседержителю Слова Отче, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай слугу Твого, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не допусти, щоб сатана спокушував мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, світлом, яке ніколи не померкне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному слузі Твоєму, спасіння Твоє на ложі моєму, просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою охорони Твоїм смиренням, і в слушний час підніми мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти є препрославлений з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбець, прости мені, сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого хоронителя зішли, щоб заступив і охоронив мене від усякого зла, бо Ти є охоронець душ і тіл наших. І Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.